Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни ЄС підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось деякі теми програми. В уряді і надалі стимулюватимуть споживачів до заходів енергозбереження, компенсуючи частину витрат. Це запозичення польського досвіду, який призвів до зменшення споживання енергоносіїв на третину. Народних депутатів та їх помічників навчають технікам комунікації зі ЗМІ та виборцями в округах. В Раді стартує система «Стоп-прогульник». Це має наблизити їхню діяльність до кращих традицій парламентаризму. Миколаївщина прийме від ЄС грант для надання медичної допомоги хворим із нирковою недостатністю та цукровим діабетом, передусім серед вимушених переселенців. Ризики, пов'язані з конфліктами в сусідніх країнах, враховані в проєкті бюджету Євросоюзу на наступний рік. Витрати на реагування щодо зовнішніх криз, таких як українські та сирійські конфлікти, оцінили в 9,5 мільярдів євро, що майже на третину більше, ніж було закладено на такі цілі торік. Разом із тим, окрім фінансової допомоги, країни Євросоюзу продовжують політичну підтримку врегулювання української кризи. Про це знову заявили одразу в кількох європейських столицях.
Королева Великої Британії виступила із тронною промовою на відкритті першої сесії парламенту нового скликання. Згадала і про Україну.
My government will maintain pressure on Russia to respect the territorial integrity and sovereignty of Ukraine and will insist on the full implementation of the Minsk agreements.
Мій уряд продовжуватиме тиск на Росію з метою дотримання поваги до територіальної цілісності і суверенітету України і наполягатиме на повному виконанні Мінських домовленостей.
Така ж риторика і в Римі. Міністр закордонних справ Італії Паоло Джентілоні запевняє, його країна продовжить санкційну політику проти Росії. А питання ратифікації угоди про асоціацію між Україною та ЄС винесуть на порядок денний парламенту протягом наступного місяця. Ще один центр європейської дипломатії Берлін транслює більш тривожні повідомлення. Так, офіційний представник МЗС Німеччини Мартін Шефер заявив, що не виключає загрози подальшої ескалації конфлікту на Маріупольському напрямку та біля Донецького аеропорту.
Ми серйозно стурбовані ситуацією на сході України, тому що там усе ще не вдається встановити тривалий режим припинення вогню. Без тривалого перемир'я будь-які зусилля втрачають сенс. Мартін Шефер, офіційний представник МЗС Німеччини, 27 травня 2015 року.
Тим часом Франк-Вальтер Штайнмаєр, міністр закордонних справ Німеччини, відстежує ситуацію на українському сході особисто. Для головного дипломата Німеччини зустрічі з представниками моніторингової місії ОБСЄ в Україні стають вже звичними. Цього тижня для візиту до України, зокрема до Дніпропетровська, міністр виділив у своєму робочому розкладі 2 дні. Офіційний Київ тим часом спостерігає за Польщею, де на зміну Броніславу Коморовському до влади приходить новий президент Анджей Дуда. І хоча в українському міністерстві закордонних справ одразу ж заявили, що відносини України та Польщі залежать не від виборів, а від спільного минулого та спільного європейського майбутнього, польська преса звернула увагу, що першим кроком новообраного глави Польщі на міжнародній арені могла би стати неформальна зустріч із президентом України Петром Порошенком. Однак бесіда так і не відбулася і була перенесена на пізніший термін. Натомість відбулися інші неформальні зустрічі. На прохання президента України у Києві побувала спеціальна цивільна місія Євросоюзу, учасники якої зустрілися з урядовцями та парламентаріями. Про перебіг візиту розповіли у Брюсселі.
By President Tusk at the EU-Ukraine summit at the end of April in Kiev.
Зараз Євросоюз обговорює результати візиту в Україну з державами-членами, і ми подивимося, якими можуть бути подальші дії.
A civilian assessment mission was indeed carried out. It happened in mid-May on the 14th and the 15th of May at the level of the services.
Йдеться насамперед про цивільну підтримку у секторі громадянської безпеки та підтримку місії ОБСЄ.
It was in
Уже у вересні до України прибуде інша оціночна місія Євросоюзу, яка перевірить стан виконання плану дій із лібералізації візового режиму. Як запевнив президент Порошенко, Україна має намір виконати усі завдання на шляху до отримання безвізового режиму з ЄС.
Близько 80% житлового фонду України потребує термомодернізації. За підрахунками експертів, енергоощадні заходи у таких масштабах коштуватимуть принаймні 800 мільярдів гривень. Навіть якщо розтягти витрати до 2030 року, державних ресурсів на це не вистачить. В уряді вирішили запозичити досвід європейських країн, зокрема Польщі. Кращим реалізатором енергоощадних реформ там вважають самих власників житла, яких слід стимулювати відшкодуванням частини витрат на установку необхідного обладнання. Подібна програма нині діє в Україні, наприклад, на встановлення котлів на твердому паливі.
Економити блакитне паливо у Польщі взялися майже 20 років тому. Розпочали із житлового сектору з обліку використаного тепла. Щоби заохотити громадян до енергоощадних заходів, в Україні на державному рівні взялися відшкодовувати частину витрат на установку обчислювального обладнання. Результати вражають. $1 бюджетних коштів залучив 4 від населення. Від цього виграли передусім самі мешканці.
Мы знаем в Европейском Союзе, что эти счетчики вместе с терморегулятором, терморегуляцией могут помешать потребление энергии на около там 30%. Легко. Так что это стоит недорого, но трудно найти такое другое мероприятие, которое может за столько денег, может столько дать уменьшения Потребления энергии.
Нині уявити європейську багатоповерхівку без лічильників або ж доброго утеплення неможливо. Над питанням енергоефективності працюють цілі міста. Створили навіть спеціальну методологію. Мета до 2020 року – зменшити використання природного газу та викиди в атмосферу на 20%.
Энергоэффективность – это уже стал в последние 20 лет образ жизни в стране Европы. Люди уже думают о своей энергопотреблении, потому что они понимают, это вопрос экономический, это тоже вопрос экологический. И в ситуации Украины тоже, как уже было сказано, вопрос безопасности.
В Україні за термомодернізацію будинків взялися лише кілька років тому. Нині роботи не початий край. Модернізувати потрібно близько 80% житла. Держенергоефективності порахували, щоби впоратися до 2030 року, потрібно з державної скарбниці виділити близько 800 мільярдів гривень.
Якщо йти в цей спосіб, в який йдуть всі європейські країни, надавати гранти, які будуть компенсувати людям хоча б частково термомодернізацію, то держава має виділити 200 мільярдів гривень.
Щоби змінити ситуацію, уряд започаткував державну програму, згідно з якою впровадити енергоощадні заходи власники багатоповерхівок можуть за кредитні кошти. Для цього їм потрібно звернутися у банк, оплатити початковий внесок та надати відповідні документи. Після обрати енергозберігальні матеріали чи обладнання, на які діє програма. Для отримання кредиту варто надати фінустанові необхідні документи про проведення робіт. Це можуть бути платіжки або ж акт виконаних робіт. Після уже банк надає відповідні документи Державному агентству з енергоефективності, котре і береться за відшкодування частини кредиту. Відповідні кошти 345 мільйонів гривень уряд уже виділив з державної скарбниці. За підрахунками експертів, банки та самі власники квартир вкладуть в енергоощадні заходи понад мільярд гривень.
345 мільйонів гривень – це невелика сума в зв'язку з тим, що ринок недофінансований тільки по лічильникам на 3 мільярда гривень, а якщо подивитися на суму недофінансування взагалі термомодернізації, це практично 600 мільярдів на сьогоднішній день складає. Але це перший крок.
Дієвість такої процедури вже підтверджена результатами, хизуються в Держенергоефективності. Лише за минулий опалювальний сезон удалося заощадити понад 4 мільярди кубометрів газу.
Якщо скептики скажуть, що це температура, температура була нижчою цього року.
Ефективність програми вже перевірили і на місцях. Низку енергоощадних заходів за кредитні кошти провели в одному із ОСББ Луцька. У своїх багатоповерхівках встановили індивідуальні теплові пункти. Для цього залучилися підтримкою міськради. Там взялися відшкодовувати 15% вартості обладнання. Результат не забарився. Нині кожен власник квартири економить на теплі 200 гривень в місяць.
Тариф в місті Луцьку на опалення на квадратний метр 9,62.
Реально в найхолодніший місяць ми заплатили 5 гривень за квадратний метр. А для повернення в банк нам усього-навсього потрібно 2 гривні 15 копійок. 9,62 мінус 7,15, і ця різниця залишається в гаманцях у людей.
Відтак на цьому вирішили не зупинятися у планах лучан економити на комірному за гарячу воду. Планують встановити сонячні колектори. Амбітні плани і в держави. Там беруться розширювати програму. Відтак компенсуватимуть не лише кредити за встановлення теплових котлів, а й лічильників. Окрім того, планують створити фонд енергоефективності. Туди залучатимуть кошти міжнародних інвесторів. Нині уже ведуть відповідні перемови. Проте яку суму планують залучити, поки що не розповідають.
Інвестиційний сектор сільського господарства України став предметом досліджень експертів програми OECD, які оприлюднили короткий звіт щодо його стану. У своєму доробку європейські експерти говорять про головні проблеми галузі, а також пропонують шляхи усунення негативних чинників та рекомендації щодо державної політики. Серед головних змін має бути дерегуляція згідно із вимогами ЄС та створення інституцій для залучення і підтримки інвестицій. Ці рекомендації мають увійти до нової стратегії розвитку галузі до 2020 року.
Українські чорноземи – ласий шматок для інвестицій. Щороку українці обробляють майже 29 мільйонів гектарів землі, натомість потенціал усі 32. Тож і можливості колосальні. Нині українські ґрунти обробляють найбільші аграрні компанії світу. Подекуди це півмільйона гектарів. Торік аграрії виробили 64 мільйони тонн зерна. У планах повернути славу житниці Європи і досягнути показника у 100 мільйонів тонн. Та самих природних ресурсів для цього недостатньо.
Зараз головне питання – це додаткової підтримки з боку уряду щодо, знову ж таки, полегшення ведення бізнесу, покращення умов для наших експортерів з точки зору доступу до закордонних ринків, як для продажу своєї продукції, так і для залучення додаткових інвестицій.
На інвестиційному фронті нині затишшя. Європейські країни – головне джерело іноземного капіталу. Утім, за підсумками першого кварталу інвестори забрали майже 5 мільярдів доларів. Найбільше коштів вивів Кіпр, далі Нідерланди, Франція, Велика Британія та Швейцарія. А от найбільше донори вкладають у переробну галузь виробництва напоїв та тютюнових виробів. Утім, кредитні ресурси доступні здебільшого для великих товаровиробників.
Основні проблеми, з якими ми стикаємося, це доступ до фінансових ресурсів є для всіх сільськогосподарських виробників, якими б вони не були. Просто у кожного є відповідний свій рівень потреби, от, який потрібно забезпечити. А це означає, що 2015 рік Нам треба ще буде дуже добре прослідкувати його результати.
Левову частку української продукції виробляють саме дрібні товаровиробники. Банківські кредити їм не по кишені. Загалом 95% сільгоспвиробників беруть кошти в борг. Відсотки шалені, кажуть експерти, подекуди 26% річних. Натомість і ризики величезні. Страхують врожай аграрії неохоче. Потім від примх погоди кусають лікті. Порада експертів – розширити фінансові інструменти.
Використовувати такі інструменти, як лізинг, факторинг, використовувати, скажімо, розвиток страхового ринку, який в нас, на жаль, поки що в аграрному секторі слабо розвинутим.
Свої поради мають і європейські експерти, зокрема програми OECD. Рекомендації виклали майже на 80 сторінках тексту. Кажуть, Україна рухається у правильному напрямку. Торговельні преференції від ЄС цьому неабияк сприяють. Однак громіздка бюрократична машина досі заважає набирати обертів.
Well, despite all these opportunities and achievements, there remain major constraints to investment in the sector.
Незважаючи на усі досягнення, досі залишаються дієвими основні обмеження у секторі. Серед них непередбачуваність. Одним із прикладів цього є політика щодо відновлення податку на додану вартість.
First, unpredictability. One example that can be the policy on the reimbursement of the value-added tax.
Регулятор дуже часто змінює усі вимоги. Для експортерів зерна та інвесторів це дуже незручно.
Політика дерегуляції серед промовистих гасел нинішньої команди профільного міністерства. На тепер фахівці скасували понад півсотні нормативних актів. У планах до кінця тижня затвердити черговий пакет. Утім, часом таке полегшене життя додає головного болю. Приклад цьому – Державна ветеринарна та фітосанітарна служба. Її реорганізацію розпочали торік шляхом ліквідації. У планах створити структуру, як у сусідів поляків. Та за півроку віз і нині там. Тепер питань більше, аніж відповідей. І світла в кінці тунелю аграрії не бачать. Півроку служба працює без голови. 14 травня призначили нового заступника. Він і голова ліквідаційної комісії. Хто тепер відповідатиме за якість і безпечність перед Європою? Питання номер один. На захист установи стає міністерство, мовляв, тамтешні фахівці працюють плідно і вже відкрили китайський ринок для соняшникового шроту.
Сегодняшняя служба работает, понятно, есть определенные нюансы, но там наши экспортные партнеры высоко оценивают работу службы и подтвердили, что наша служба гарантирует качество продукции.
Загроза нависла над лабораторіями установи, пояснюють аграрні експерти, бо акредитацію від ЄС отримали саме в складі Держветфітослужби. Тепер нова процедура може затягнутися щонайменше на 3 роки, а це питання не лише імпорту, а й експорту продукції.
Я думаю, що повністю експорт стати не може. Тому що всі розуміють, по-перше, всі хочуть їсти, всім треба вивозити, є певні домовленості, є контракти. Але який шлях з цього всього, можливо, буде якийсь перехідний період, можливо, буде якийсь процес переговорів.
Я думаю, что диалог с Еврокомиссией может быть найден и будет найден.
Європейські експерти радять набратися терпіння і не панікувати. Однак від українських чиновників чекають зрозумілих та передбачуваних кроків.
Pessimistic about the regulatory reform environment.
Може, ми надто песимістичні? Регуляторні зміни – речі дуже гнучкі, динамічні і рухаються швидко.
Obviously, as I mentioned at the beginning, as Tori mentioned as well, things are very fluid, things are very dynamic, things are moving quickly.
Але те, що відбувається прогрес у розвитку законодавчої бази, ще не означає, що він пошириться на адміністративну базу.
But just because there has been progress as well in the legislative framework doesn't mean that it's always trickled down to the administrative framework, as we've heard with some.
Якщо ми говоримо про санітарні, фітосанітарні та ветеринарні сервіси, я би хотів, щоб хтось переконав мене, що я помиляюсь.
Переконливі докази українці готові продемонструвати наступного місяця. У липні мають завершити стратегію розвитку галузі на наступні 5 років. Наразі тривають громадські обговорення. Версія надана і в публічному доступі.
Українські експерти взялися за навчання молодих народних депутатів та їхніх помічників. Попереду серія семінарів із ефективного інформування виборців, роботи з медіа, особливостей комунікації. В Верховній Раді тим часом працюватиме електронна система «Стоп-прогульник». Комплекс цих заходів має запобігти помилкам депутатів попередніх скликань і наблизити обранців до тих, хто їх обрав.
Цього тижня під куполом тихо. Відповідь на офіційному сайті. Депутати спілкуються з виборцями. Так це чи ні, перевіряємо просто у столиці. Мешканці Оболоні не приховують. Разом із агітками після виборів зник і їхній обранець. Шукати його все одно, що вітра в полі.
Очевидно, есть приемные, но с точки зрения вот активности депутатов перед выборами <laughs> и после выборов, это, то есть перед выборами, да, их нужно искать.
Олексій Леонов – один із помічників народного депутата. Запевняє, його шеф не такий. Батьківщину, а це Білокуракинський район Луганської області, відвідує регулярно.
Когда есть у депутата минуточка, ну, вы как? Это раз, нет, это раз в месяц.
Замість народного депутата на окрузі працюють його помічники. Законодавство дозволяє мати безліч. Утім, роботу оплачує лише чотирьом.
Бытовыми вопросами занимаются другие помощники. Я занимаюсь уже освещением того, решили или не решили этот вопрос. Мы уже, как мы помогли, как помог депутат. И также консультирую его, как можно рассказать о своей деятельности.
Помічники народних депутатів нині сіли за парти, опановують науку ефективного інформування виборців. Навчання організували українці за підтримки фонду «Східна Європа». У планах провести серію семінарів. Серед лекторів і досвідчені народні депутати.
Ми учимо команди планувати час, готувати депутата до ефірів, до висловлювань, до ток-шоу, до подачі запитів, до масових заходів, до написання звернень, до роботи в приймальнях, до того всього, чим займається депутат. І ми вчимо це робити ефективно.
В Україні стати народним депутатом можна у віці 21 року, при цьому бути громадянином України і проживати на її території останніх 5 років. Натомість у Європі вимоги суворіші, скажімо, вік чи не удвічі більший.
Ми настільки інколи відрізняємося в своєму розвитку від європейських країн, У них, знаєте, як 300 років поливаємо і косім, як в тому відомому анекдоті, а в Україні цих 300 років просто немає. Тому нам треба поливати і косити вже зараз і зараз на цьому вчитися.
Однак експерти сподіваються, що нові обличчя виправдають сподівання виборців. Тут головне, кажуть експерти, виховати самовідповідального парламентарія. Його головна мета – ухвалювати дієві закони, а зрештою мають впоратися самі помічники-консультанти. Утім, універсальної моделі немає. У кожній країні ЄС діють свої правила.
Наприклад, Великобританія, то там депутати в округах живуть. І вони дуже жорстко і постійно працюють з виборцями. Якщо депутат трошечки забув про цю діяльність, то він практично не має бути шансів обраним.
Поєднання відповідальності перед виборцем і законом – це досвід молодої Польщі. На місцевому рівні розподіл наступний: 15 депутатів у гмінах до 20 тисяч мешканців, 21 депутат у гмінах до 50 тисяч мешканців, 23 депутати у гмінах до 100 тисяч мешканців, 25 депутатів у гмінах до 200 тисяч мешканців та плюс 3 депутати на кожні наступні 100 тисяч мешканців, але не більше ніж 45 депутатів у громаді. Винятком є Варшава, де працює 60 депутатів. Така статистика для громад. У польському сеймі 460 обранців. Кожний має свій офіс. Роботу фінансує держава. Щороку це майже 835 тисяч гривень. За кожну витрачену копійчину – суворий звіт.
Обов'язкова звітність, вона також повинна розглядатися з точки зору Кримінального кодексу, де є окремий розділ, який називається «Злочини проти документів». Тобто, якщо людина в документі посвідчує неправду своїм підписом, це карається кримінальною відповідальністю до 3 років позбавлення волі. Тобто не можна просто написати, що я не одержував подарунків, що я не маю доходів і так далі.
Фінансова відповідальність вплинула і на геополітичні обіцянки. Навіть з новим президентом експерти прогнозують підтримку Україні і надалі.
Польща – це демократична держава, яка базує на балансі сил різних інституцій, і тут персональні зміни все-таки не впливають на послідовність державної стратегічної політики.
Тепер за роботою українських депутатів стежитиме нова електронна система. Звіт про ледарів та прогульників українці зможуть побачити в інтернеті. Там таки можна дізнатись і про діяльність обранців. Експерти натякають на досвід колег із ЄС, які активно користуються соціальними мережами. На тепер майже кожен п'ятий українець щодня витрачає час на онлайн-життя.
Понад півмільйона євро від ЄС на реалізацію двох проєктів допомоги вимушеним переселенцям з Донбасу та Криму отримає Миколаївщина. Значну частину цих коштів витратять на закупівлю вартісного медичного обладнання та спеціалізованих препаратів для лікування хворих на цукровий діабет та ниркову недостатність. Це має суттєво допомогти переміщеним особам, які мають у медичних призначеннях використання цього обладнання.
Що таке боротьба за життя, родина Кравцових знає не з чуток. Олена та Віктор через бойові дії були вимушені покинути рідний Луганськ. Тимчасовий прихисток молоді люди знайшли у Миколаєві. Коли вирішували побутові проблеми, у чоловіка загострилася хвороба – ниркова недостатність. У терміновому порядку Віктора направили на гемодіаліз.
Здесь очень хороший персонал. Правда, вот отзывчивые, добрые люди. Они, ну, по крайней мере, ну, я не знаю, мне к ним претензий нету. Всегда подойдут, спросят, как ты себя чувствуешь.
Гемодіаліз – процедура дороговартісна. Один сеанс пацієнтові коштує близько 2000 гривень. Така сума для родини переселенців непідйомна. Щоби жити далі, Віктор їздить до лікарів тричі на тиждень.
Гемодиализ у нас идет около 4 часов. Ну вот с тем, чтобы приехать туда, уехать назад, по сути, полдня для того, чтобы поехать на один сеанс гемодиализа.
Процедура гемодіалізу життєво необхідна для таких пацієнтів, як Віктор. В обласному центрі цю допомогу отримують сотні хворих.
Це люди, які потребують особливої уваги, особливої допомоги. Тому ми мусимо, і ми це робимо, приділяємо їм особливу увагу. І, звісно, що це стосується і охорони здоров'я, і надання якісних медичних послуг.
Медики говорять, кадровий потенціал є. Утім, не вистачає медичного обладнання для надання якісної і, головне, безкоштовної допомоги важкохворим пацієнтам. Відтак, грошове вливання від Європейського Союзу – це суттєва підтримка.
Региональная политика – это прежде всего инвестиционная политика. Но инвестиции не только в инфраструктуру, а тоже, а прежде всего в людей.
Кошти з Євросоюзу насамперед витрачатимуться на медичну сферу, придбання обладнання, витратних матеріалів, інсуліну, а також проведення ремонту приміщень. Термін реалізації цього проекту на Миколаївщині – 1,5 роки.
Отримати статус біженця в Україні стало простіше. Так вважають учасники європейського проєкту, який модернізував систему надання міжнародного притулку громадянам з інших країн. Проєкт почав свою роботу у 2012 році за фінансової підтримки Євросоюзу та управління Верховного комісара у справах біженців ООН. Утім, проблеми біженців в країні перебування залишаються типовими, так само як і причини, які змушують людей полишати землю своїх предків.
Саїд приїхав до України у січні цього року. Його батьківщина – Афганістан. Чоловік там співпрацював з кількома міжнародними організаціями, які захищали права людей. Така діяльність Саїда не стала до душі тамтешній владі. Відчувши небезпеку для себе та родини, чоловік приїхав до Києва.
Here
I'm safe because in my country, we have some problems.
Тут я почуваюся в безпеці. У моїй країні зараз проблеми, воєнні дії та загроза Талібану.
The working, especially for international organizations, they will face problems from
Місцева влада проти роботи міжнародних організацій. Я був серед жертв і тому я нині тут.
Taliban.
Саїд звернувся до громадської організації, яка спільно з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців забезпечує захист і допомогу біженцям з різних країн світу. Місцеві фахівці проконсультували його щодо переліку необхідних документів, необхідних для звернення в Державну міграційну службу. Потому чоловік пройшов бесіду інтерв'ю і нині чекає підтвердження бажаного статусу.
Та добрий день, мене звати Ілля Лукаш, 27 років. Я приїхав в березні минулого року в Україну із Киргизстану як політичний біженець.
Юнак з киргизьким паспортом та українським корінням має не такі позитивні сподівання на рахунок свого статусу в Україні. У розпал Революції Гідності в Україні він організовував акції на підтримку Євромайдану в рідному Бішкеку. Неодноразово ставав об'єктом нападів з боку проросійсько налаштованих співвітчизників. Після такої активної громадянської позиції Іллю звільнили з місцевого видання. Після цього твердо вирішив переїхати в Україну. Тут живуть його бабуся та дідусь, але після подачі документів Державній міграційній службі хлопцю в статусі біженця відмовили.
І наприкінці просто відмовили в статусі біженця, бо сказали, що в мене немає таких підстав.
Тепер Ілля відстоює свою правду в українському суді. Процес дає йому змогу тимчасово перебувати в Україні. У Державній міграційній службі за 2014 рік нарахували 138 осіб, які отримали статус біженця. Переважно це громадяни Сирії, Сомалі, Білорусі та Росії. Ці люди за 3 роки зможуть претендувати на українське громадянство.
Якщо ми в 2012 році мали відсоток визнання шукачів захисту десь 9,7%, то в минулому році і в цьому році це приблизно 27%. Це абсолютно такий же стандарт, як і в країнах ЄС.
Україні є над чим працювати, але в порівнянні з минулими роками міжнародний притулок торік отримали вдвічі більше людей. Спрощена та прозора процедура підкріплена європейськими знаннями та досвідом. Таке завдання ставили європейці, коли започатковували в Україні проект підтримки.
Six Eastern European countries and from the South Caucasus working together, migration experts.
Ця програма реалізувалася в шести країнах. Це країни Східної Європи та Південного Кавказу. Експерти з Європи поділилися своїм досвідом.
And the European Union experts are providing assistance to this technical assistance to trainings and this kind of
Завдяки цьому покращилася система надання притулку. Зокрема, процедура визначення осіб, які потребують міжнародного захисту. Ми можемо сподіватися на гарні результати, бо з одного боку ми боремося з нелегальною міграцією, з іншого надаємо допомогу шукачам притулку.
also to enhance their capacity to draft policy documents and also for the identity.
Саїд з Афганістану мріє залишитися в Україні і продовжити свою діяльність в громадських організаціях. А ще обіцяє, неодмінно почне вчити українську. Не знаєте жодного слова українською?
Ні, no, no. <laughs>
На сьогодні це останнє повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту у мережах YouTube та Facebook. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.